Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Працюємо по Україні. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, то ми можемо підібрати вам авто під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, друзі, на ваші запити робимо підбірку тігуанів. Буде і перше, і друге покоління. Розпочнемо з цього. Друге покоління, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто сорок вісім тисяч пробіг. Панорама. Так він виглядає. Салон шкіряний, підігрів, клімат. Так, і сірий покажемо одразу. Тут у нас двадцятий рік. двадцять тисяч сімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять тисяч пробіг. Салон світлий, шкіряний, підігріви, клімат. Тігуан першого покоління, тринадцятий рік, одинадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті десять тисяч пробіг. Так, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, кондиціонер, є панорама, повний привід. Ще один Тігуан, шістнадцятий рік, тринадцять вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто тридцять п'ять тисяч пробіг. Номер телефону власника є, за деталями звертайтеся. Так, тут шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, кондиціонер. Тігуан двадцять першого року, дев'ятнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто тридцять тисяч пробіг. Тігуан п'ятнадцятого року, одинадцять чотириста п'ятдесят цін, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна, перепрошую, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять чотири тисячі пробіг.
Так, кондиціонер. Tiguan шістнадцятого року, дванадцять дев'ятсот ціна, це вже знижка. Напевно, до Чорної п'ятниці, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Затонований. Шкіряний салон, підігрів сидінь, кондиціонер. Tiguan друге покоління, двадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто сорок вісім тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так він виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Tiguan дві тисячі сімнадцятого року, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Панорама. Світлий шкіряний салон. Так виглядає. Клімат підігрів. Електрорегулювання сидінь. Tiguan друге покоління в рестайлі, двадцять третій рік, двадцять чотири п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, шість тисяч пробіг. Так, номер телефону це до хлопців на Карбазар. Авто стоїть на майданчику. Оглядати можна в будь-який день. Volkswagen Tiguan, шістнадцятий рік, дванадцять сімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять вісім тисяч пробіг. Панорама, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, ще таке друге покоління в синьому кольорі. вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять шістсот ціна, двохлітровий бензин, автомат, повний привід, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Панорама, чорний шкіряний салон, підігрів клімат.
Так, ще такий другого покоління. дев'ятнадцятий рік, двадцять одна тисяча п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто дванадцять тисяч пробіг. Так, цей у нас з панорамою. Шкіряний салон, чорний з коричневим комбінований, підігрів клімат. Тігуан шістнадцятого року, чотирнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто одинадцять тисяч кілометрів пробіг. Шкіряний салон чорний, підігрів сидінь, кондиціонер. Тігуан дві тисячі десятого року, дев'ять дев'ятсот ціна, двохлітровий газ, бензин, механічна коробка, повний привід, сто п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Такий ексклюзив на газу, звичайно, зустрічаємо на авторинках. Так, салон видно, думаю, вам. Кондиціонер є, є панорама. За деталями звертайтесь до власника. Тігуан тринадцятого року, десять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Панорама, кондиціонер.